Добрий день. Починаємо урок. Ми з вами завершили тему термодинаміка і починаємо сьогодні фінальну із нових тем. Що значить фінальну із нових? Це означає, що ми завершимо вивчення цієї теми, але не завершиться ще семестр, не завершиться навчальний рік. І ми щось ще будемо робити. От щось ще будемо робити, це я потім вам скажу, тому що в мене теж ще багато планів, але які я зможу з них реалізувати, це потім, потім подивимось. Поки що у нас велика тема, вона завершиться не швидко, це одна із таких найбільш великих тем, тому е, потроху рухаємося вперед. Но, по-перше, я хочу все ж таки вам показати е, підсумки тестової роботи. Ви кожен знаєте свій результат, але ось так загально виглядають вони. Хтось там ще трохи дописує, але по більшості ви написали майже, ну, всі, хто зазвичай пишуть. Ще там дві роботи я сюди не встигла додати, тому, тому, тому. Ось далі я, звісно, планувала ось це, але не можу поки що, на жаль, не можу, тому що зошити рано здавали далеко не всі, а в районі полуночі, ну, перевіряти, вибачте. Тому, як тільки ми завершимо з вами сьогодні уроки, я маю змогу перевірити ваші зошити і виставлю на визнання, а там уже подивитись, що я виставлю. А коефіцієнти назову наступного уроку, якщо що. Але ось тут у нас кількість задач саме та, яку я буду сьогодні перевіряти, тобто п'ятдесят дев'ять. Так? Кажіть.
Да.
Все, добре. Саме стільки, саме стільки задач буде у вас сьогодні введені зошиту.
Так, так.
І далі ми вже починаємо додавати ті задачі, які будуть сьогодні в класі. І починаємо ми з електричних взаємодій, з електричного поля, но про нього більше на наступному уроці, і про закон Кулона. Все це ми з вами вивчали вже, ну майже всі вивчали, трохи по-іншому, трохи на більш початковому рівні, але зараз ми можемо до цього вже відноситися як, як дорослі. Ну, вважається, що ви трохи більше знаєте в десятому класі, ніж знали в восьмому, з точки зору, наприклад, той же самої математики. <clears throat> Тому я переходжу, де у нього кнопка, ось так. Переходжу до конспекту. І так, сьогодні поговоримо про електричні, на першому уроці, про електричні взаємодії, закон Кулона, і по більшості тут буде багато інформації, яку ви вже знаєте. Тому давайте я щось буду більш швидко, а щось буду менш швидко. Бачите, в мене навіть є такі, які поняття та величини були вивчені в восьмому класі. Навіть так. Але ми поговоримо, що вивчає електростатика, тому що ми саме таким чином, я постійно так називала в восьмому класі розділ фізики, але ну, він не був так сформульований у нас в підручнику. Закон збереження електричного заряду ми теж формулювали з вами в восьмому класі, і закон Кулона ми вивчали, ми розв'язували навіть задачі. Але я трохи зміню зовнішній вигляд закону Кулону, тому що нам для наступних уроків потрібно буде не просто е, запис формули через коефіцієнт К, який у нас там був, якщо пам'ятаєте, але через інший коефіцієнт. Трохи пізніше ми зрозуміємо, чому це дуже корисно і чому іноді записують коефіцієнт в законі Кулона трохи по-іншому. Але це згодом. Давайте ми почнемо з електростатики. Зазвичай ми щось пишемо безпосередньо як розділ фізики, але в даному випадку це не буде розділ безпосередньо фізики, це частина іншого розділу фізики. В фізики є такі, такий розділ, як електродинаміка. Там багато всього, там вивчаються і нерухомі заряди, і рухомі заряди, і е, взаємодія нерухомих – це електростатична взаємодія, і взаємодія рухомих – це магнітна взаємодія. Ну, тобто там багато всього вивчається, і електромагнітні хвилі, і таке інше, все це буде вже в одинадцятому класі у нас. Тому електростатика – це розділ не безпосередньо фізики, це розділ електродинаміки. Але в цьому розділі ми будемо вивчати тільки а, властивості і взаємодії нерухомих зарядів. І коли ми говоримо нерухомих, ми вже такі просунуті з вами, що ми розуміємо, що, що значить нерухомих. Це значить, ми обов'язково обираємо систему відліку. Якщо ми оберемо іншу систему відліку, то то, що нерухоме в одній системі відліку, може бути рухомим в іншій системі відліку. І це ми вже з механіки вивчали. Тому, коли ми говоримо про електростатику, ми будемо вивчати властивості взаємодії нерухомих, але ми говоримо, що це відносно даної інерціальної системи відліку. Обов'язково частинки повинні бути заряджені. Якщо вони не заряджені, то вони не можуть вступати в електричні взаємодії, в електромагнітні взаємодії. Ну, зрозуміло таке. Про взаємодію рухомих частинок ми поговоримо з вами в одинадцятому класі. Так, ми трохи в дев'ятому це вивчали, але подробно це буде вивчатися вже в одинадцятому класі. А зараз а, саме про заряджене, але нерухоме. Тим не менш, у нас все ж таки переміщуватися частинки будуть. Ну, куди без цього, ми ж не можемо. Але до чого це веде? Нас не буде цікавити ту, та ситуація, коли саме вони рухаються. Як вони рухаються, таке інше. Ми будемо розглядати початкове положення, кінцеве положення. Тобто ті ситуації, коли частинки більше не рухаються. А як вони там себе поводять на переході, це їхня справа, мабуть, в інших темах це розглядається. Зараз ні.
Для розв'язання задач нам потрібна модель. Мабуть, пам'ятаєте, яка модель у нас була для розв'язання задач з електростатики? От в механіці була матеріальна точка, якщо пам'ятаєте. А в електростатиці яка була модель? Коли взаємодіяли заряди, які це були заряди? Не пам'ятаємо? Щось ви молчалезні якісь. Точково вони були. Це були заряджені тіла, розмірами яких в умовах даної задачі можна було нехтувати. І так же, як матеріальна точка, тіло, розмірами якого в умовах задачі можна було нехтувати, так і точковий заряд. Заряджене тіло, розмірами якого в умовах даної задачі можна знехтувати. Ну таке. А що таке електричний заряд сам по собі? Ви сьогодні будете мене ігнорити, так я розумію? Мабуть, будете потроху включатися. Ну, по-перше, якщо ми її в чомусь вимірюємо, то це, мабуть, фізична величина. Хоча б. Ось, а далі, ну, що вона буде визначати? Наскільки взаємодіють між собою о, заряди. Тобто можна казати, що вона визначає інтенсивність електричних взаємодій. Саме електричних я не буду інше поки що розглядати. Ну добре, мабуть, ви хоча б мені напомните, нагадаєте одиниці вимірювання заряду. Ну що, серйозно настільки все погано? Кажіть, а ви взагалі мене слышите?
Да, слышу.
І що, ви реально не пам'ятаєте, в яких одиницях вимірюється заряд?
Ну, в кулонах, напевно.
Ну, в кулонах, а в чому проблема? Чому ви тормозите? Давайте ви со мною будете хоча б розмовляти хоч потроху. Я і так задаю питання, які ви, мабуть, повинні знати. Але кулон – це не основна система, не основна единица системы интернациональной. Основными единицами являются ампер и секунда. Секунда для нас з вами більш-менш зрозуміла, але нові визначення секунди і ампера в системі інтернаціональній, сучасні, які ввели декілька років тому, вони дуже складні для того, щоб їх розглядати в шкільному курсі. Ми, мабуть, з вами розповідали, що таке ампер через магнітні взаємодії. Це було у нас в восьмому класі, я вам хоча б показувала, як це можна записати. Але сучасне пояснення, що таке ампер, що таке секунда, ми не будемо вивчати з вами. Якщо кому цікаво, можете погуглити, але вони складні через такі поняття, які в середній школі не вивчаються. Але це для науки корисно, для школи ні.
Кулон – це ампер умножить на секунду, тому ми можемо казати, це заряд, що проходить через поперечний переріз провідника протягом одної секунди, якщо сила струму в цьому провіднику один ампер. Ну, вроде як определяється нескладно. І я нагадаю вам декілька властивостей електричного заряду. Ну, ми з вами вивчали, що заряди можуть бути тільки двох видів. Вони можуть бути позитивні і вони можуть бути негативні. негативні. Мабуть, ви пам'ятаєте, як ми вводили позитивний заряд? Яку речовину, об яку ми маємо терти для того, щоб отримати позитивний заряд?
Ну, по-моему, тряпочку об...
Эбонитовую палочку.
Да-да-да.
Но ебонітову паличку об хутро, об міх, це буде негативний, а якщо позитивний, то там скло. Але нагадую, ось це потрібно пам'ятати, коли ви будете розв'язувати якісні задачі, і ви будете е, посилатися на те, що цей заряд позитивний або цей заряд негативний, і ви не можете мені доповісти, що у нас скло, і ми потерли його шовком, і тому на склі буде позитивний заряд. Якщо ви це не пам'ятаєте, то ви деякі задачі розв'язати не зможете. Вам потрібно це пам'ятати. Тому трохи повертаємось до восьмого класу і вспоминаємо, що ви тоді були дуже просунуті, дуже багато всього знали і це пам'ятали. Зараз знов намагаємось це вспомнити. І так, заряди бувають двох видів, вони бувають позитивні, негативні. Якщо у нас скло потерте о шовк, на склі буде позитивний заряд. Ну, на шовку, зрозуміло, негативний. Якщо у нас бурштин або ебоніт потертий об хутро, то це буде у нас на ебоніті або на бурштині буде негативний заряд, на хутрі може бути в этом випадку позитивний. Але якщо ми будемо шовк терти не об, вибачаюсь, або якщо скло будемо терти не об шовк, а, а будь-який інший матеріал, то там можливі різні ситуації. Тобто я не можу казати, що зазвичай завжди на склі буде позитивний заряд. Ні. Але на склі потертому шовк буде позитивний. Точно так же про ебоніт або бурштин. Якщо ми будемо натирати хутром або вовною, то це буде е, негативний заряд. Але якщо ми будемо чимось іншим натирати, не, не фактично, можливі варіанти. Тому е, ми запам'ятаємо саме основу класику. Скло об шовк, бурштин об хутро, ну або ебоніт об хутро. Далі, ми з вами пам'ятаємо, як взаєм, взаємодіють заряди. Якщо у нас одноіменні заряди, що вони будуть робити?
Відштовхуються.
Відштовхуватися, а разноіменні, зрозуміло, будуть притягуватися. Це ми теж пам'ятаємо ще з восьмого класу. Далі. Електричний заряд – це таки да, фізична величина. Але фізична величина, яка характеризує а, якусь частинку. Тобто обов'язково должна бути частинка, у якої буде цей електричний заряд. Електричний заряд окремо він не може існувати. Він може існувати тільки е, з будь-якою частинкою або з будь-яким тілом. Тобто він сам по себе не існує. Це теж потрібно розуміти. І пам'ятаємо, що найменший заряд – це заряд елементарний, тобто заряд електрона. Так, я розумію, що серед вас можуть бути там трохи просунуті такі е, личности, які скажуть, а як же там дві треті або одна треть заряда електрона е, вот этого. Так, є кварки, але ми говоримо про інший варіант. Е, ми говоримо про вільні частинки. В Наприкінці одинадцятого класу ми про кварки трохи поговоримо, і ви будете розуміти, що це зв'язані частинки, вони не можуть існувати в вільному варіанті. Але електрони, протони, у яких є елементарний електричний заряд, ми там пізніше, зараз я через, а, на, слід, на наступному слайді напишу, це частинки, які існують вільно, вони є такі. Ну і ще один момент, якщо у нас електричний заряд існує на якоїсь речовині, на якомусь тілі і таке інше, то ми можемо його розділяти. То ми можемо, наприклад, доторкнутися іншим тілом, заряд буде розподілятися, потім іншим і так, таке інше, ми можемо заряд поділяти. І таким чином є е, така властивість, тот факт, що електричний заряд, він дискретний, він може поділятися. Але дискретним може бути тільки неелементарний. Будь-який заряд, де багато елементарних зарядів. От його ми можемо поділяти, а елементарний ні. Тепер, що стосується табличних даних, які я би вам радила десь написати, мабуть, в зошиті на якоїсь останній сторінці або в конспекті, так, щоб воно було під рукою, якщо ви щось не пам'ятаєте з цього. Але якщо пам'ятаєте, ну, це добре, це можете тоді використовувати. Але вже, мабуть, в сьогоднішній домашній роботі вам це буде потрібно. Тобто є заряд електрона, і я нагадую, що він від'ємний. За модулем він дорівнює одна ціла шість десятих на десять мінус дев'ятнадцятої степені кулона. Ми часто будемо використовувати цю величину в цій темі. Є маса електрона.
Так, я зрозумію, що її не потрібно запам'ятовувати, але коли ви розв'яжете декілька задач, трохи в пам'яті вона буде затримуватися. Сьогодні вам вже потрібна буде ця маса, тому, якщо що, ви можете вже потроху потім в конспекті, коли будете, коли будете записувати, кудись записати так, щоб воно було під рукою. Якщо ми говоримо про заряд протона, він такий самий, як заряд електрона за модулем, але зрозуміло, що він позитивний. Заряд електрона традиційно позначається літерою Е, в отличие від звичайного заряду, який, як ви бачили, позначається літерою Q. Я до цього ще буду повертатися. Якщо ми говоримо про протон, то зазвичай індекс P є. Якщо ми говоримо, наприклад, про маси, то традиційно, якщо у нас електрон, ми будемо індекс Е писати, якщо протон – індекс P, якщо нейтрон – індекс N. Тобто ось ці стандартні позначки, які, ну, бажано використовувати, і вам зручно буде, і розуміти легко, коли ви пишете розв'язання якісь. Якщо у нас тіло заряджено і на ньому багато елементарних частинок, то я можу знайти заряд тіла, ну, модуль цього заряду, як кількість цих частинок помножити на елементарний заряд. Якщо у нас там избыток електронів, то це буде кількість електронів избыточних. Якщо нестача електронів, то це буде саме нестача цих електронів. Тобто це N – це або скільки зайвих електронів, або скільки не достає. Зрозуміло, ми навіть цей закон формулювали як закон Мозлі, якщо у когось в пам'яті щось вспливає в цьому випадку. Іноді, я розумію, у вас таке дежавю відбувається. <clears throat> Далі в восьмому класі ми з вами розповідали про електризацію. Що це таке, пам'ятаємо? Тут така підказка є. Були два нейтральних тіла, а потім раз і стали два заряджених. Мабуть, який процес відбувся, і це такий процес, але будь уважно, будьте уважні, це процес розділення, перерозподілу. Але ні в коєму случаї ці заряди не з'являються, вони існують. Вони можуть тільки перерозподілятися, перерозподілятися між будь-якими тілами. Але сумарний заряд, якщо здесь був нейтральний, то ось тут загальний заряд буде теж нейтральний. Це важливий момент, він ні, ні відкуди не з'являється. Закон збереження електричного заряду ніхто не відміняв. Тобто електризація тіл – це процес розділення електричних зарядів, унаслідок якого заряд може бути передано тілу. Але при цьому загальний сумарний заряд він не буде змінюватися. Добре.
Далі у нас з вами мова про способи електризації. Мы с вами были такі молодці, що в восьмому класі ми стільки знали з вами. Ви зараз будете дивуватися, які ви були умні в восьмому, розумні в восьмому класі. Дивіться, ми з вами вводили багато способів електризації. Так, тільки два ми вивчали подробно, але ми обговорювали, що є ще інші. І ось тут навіть ілюстрацію цього способу дала. Ну, перший спосіб – це е, тертя, електризація е, тіл. Ну, взагалі це дотик, це не тертя. Тертя для чого? Щоб збільшити площу поверхні. Тобто, якщо ми доторкаємось, то цього достатньо для того, щоб не електризувались. Але зазвичай соприкосновення це буде там або точка контакту, або щось невеличке, тому зазвичай краще, якщо ми будемо терти одно об інше, і тоді площа поверхні буде більше, і розділення заряду буде більш помітно. Далі була електризація через вплив. Ось саме то, що тут у нас нарисовано. Я можу вам ще раз проговорити, але алгоритм ви цей повинні були ще з восьмого класу добре розуміти. Дивіться, якщо у нас є два провідних шара кульки на подставках, ми торкаємось кульками одна іншу, підносимо заряджену наелектризовану паличку, не торкаючись. Зрозуміло, що якщо у нас провідні кулі, то електрони збираються поблизу палички, ну тому що вона заряджена позитивно, якби вона була негативна, вони б убіжали б від неї. Але після цього, коли ми піднесли, не торкаючись, електрони передвинулись, і тепер ми спочатку роздвигаємо кульки, а потім убираємо паличку. Але ми це зробили, і всі електрони, які убіжали на ліву кульку, вони тут залишились, а на правій їх не вистачає. Тому ліва кулька у нас заряджена негативно, права заряджена позитивно, і таким чином ми наелектризували два <clears throat> тіла. Так, вони торкались друг друга один одне, але це не була електризація дотиком. Це була електризація через вплив, тому що ми впливали е, додатковим електричним полем на ці е, об'єкти. Крім того, ми можемо електризувати тіла, наприклад, за допомогою опромінення. От як тут показано, ми будемо з вами вивчати таке явище, як фотоефект в одинадцятому класі. До цього ми будемо з вами повертатися. <clears throat> Зараз ми не будемо це вивчати, нам потрібно для вивчення теми саме в десятому класі достатньо перших двох. Але тут я ще крапки додаю, тому що це не єдині можливі варіанти. Но нам поки що достатньо. В мене є невеличка така анімація, гіфка ось цього процесу. Давайте подивимось його. Я, мабуть, пару разів його запущу, щоб ви подивились більш подробно. Дивіться. Спочатку ми підносимо, Потім торкаємось, і тільки після цього ми відносимо. Але у нас цей імпровізований електроскоп буде заряджений. Давайте я ще раз запущу. Спочатку він був не заряджений, ми піднесли, не торкаючись, коснулись, потім віднесли. А ось коли ми торкаємося, це що ми зробили? Таке дивно. Що за магія така? У нас волшебство якесь в руках? Або щось інше? А ви не знаєте, що людина – це провідник дуже добрий? І, зем... І земля – це дуже класний провідник. І якщо ми так торкаємось, то це доводить до того, що ми заземляємо цю конструкцію. І якщо паличка, наприклад, робить так, що тут у нас зайві електрони, то ми заберемо ці електрони і віддаємо землі. А якщо паличка робить так, що тут недостаток електронів, ми забираємо з землі електрони і віддаємо сюди. Але Земля настільки велика куля, що вона такого навіть не помічає. Про це ми ще будемо говорити пізніше. Але зараз це потрібно розуміти. Тобто цей процес, коли ми торкаємось цього об'єкта, він називається заземлення. Є таке явище, як, яким ми можемо користатися. Добре. Зараз воно завершилось тут у нас. Ну і е, ми переходимо потроху до тих е, речей, які теж вивчали вже в восьмому класі. По-перше, це закон збереження електричного заряду. Ми говорили про те, що якщо у нас є ізольована система тіл, то алгебраїчна сума електричних зарядів, вона залишається незмінною. І якщо зарядів у нас n, то складаємо всі, отримаємо постійну величину. При цьому це не обов'язково буде нуль, це може бути якась інша величина, але кожний заряд може бути як позитивний, так і негативний. І коли ми загалом це складаємо все, ми можемо отримати якусь величину. Вона може бути знов підсумково равна нулю, якщо було нейтральне якесь тіло заряджено, або може бути позитивна, або може бути негативна. В задачах ви подивитесь, у вас такі задачі, мабуть, вже сьогодні будуть. Добре, рухаємось далі. Далі я нагадую, що ми в електростатиці використовуємо саме планетарну модель атому. Це не сучасна модель, але вона дуже підходить класно для того, щоб ми розглядали з вами розв'язання задач. Нам цього достатньо для того, щоб це працювало. Якщо це ви в хімії вивчаєте, у вас там інші моделі, вони більш сучасні, але вони нам не потрібні настільки складні.
Трохи про це ми поговоримо потім в одинадцятому класі, коли будемо вивчати тему атомна фізика. Але зараз в електростатиці нас все влаштовує. Важливі параметри. Пам'ятаємо, що ядро складається із протонів і нейтронів. Протони заряджені позитивно, нейтрони не заряджені, тому загально знак заряду ядра позитивний. По орбітах е, обертаються електрони. Це не обов'язково будуть кола, це можуть бути сфери, це можуть бути будь-які інші електронні облака різних форм, але нам важливо, що вони окремо, не в ядрі, а знаружи, і зовні, і вони у нас від'ємні. Загальний заряд атома нейтральний. Розмір атома по порядку величини десять в мінус десятой степені метра, ми це з вами ще в молекулярці говорили. Розмір ядра порядка десять в мінус чотирнадцятой, мінус п'ятнадцятой степені метра. Тобто ядро майже в сто тисяч разів менше, ніж атом. Тобто атом загалом майже пустий. Але пам'ятаємо ще важливі речі про те, що можуть бути різні за розміром ядра, тому що ядро водороду, наприклад, і ядро атома урана, вони трохи відрізняються. Кількість частинок, які знаходяться в ядрі, різна, і тому розміри ядра можуть бути різні. При цьому розмір атому майже не змінюється. Тобто трохи е, менше буде вільний простір. Ну, якось так. Але ці параметри бажано тримати в пам'яті, тому що коли ви розв'язуєте задачу якісно, то вам потрібно на це посилатися. Обов'язково без цього ви зробити нічого не зможете. Далі, ми з вами тільки що подивилися, але ми подивилися це поза кадром, все інше просто пам'ятаю це із восьмого класу. Є прилади, які називаються електрометрами або електроскопами. Різницю між цим ми в цьому році вже будемо з вами, сподіваюсь, розуміти. Ну, по крайней мірі, ті з вас, хто будуть на це звертати увагу. І прилад, який дозволяє виявляти заряджене тіло або ні, і він може навіть модуль заряду, якщо є шкала, він навіть модуль заряду може допомогти нам порівнювати, або по куту відхилу ось таких ліпістків станіолевих ми можемо це позначити. Але ми не можемо позначити знак заряду. Для того, щоб позначити знак заряду, нам потрібне косвенне вимірювання. Якщо ми беремо ебонітову паличку, потерту а, вовну або омех, а, а, то ми підносимо її до цієї кулі. Якщо стрілочка відхиляється ще більше, то значить заряд був від'ємний на електрометрі, скопі. А якщо вона трохи до, ну, зменшує значення, то це заряд був позитивний. Тобто ми тільки косвенним путем можемо якось щось з'ясувати, прямим ніяк.
Непрямим можемо, прямим ні. Так, ну і давайте я пробігусь трохи по закону Кулона, щоб вже не затримувати нас, або навпаки закинути це на наступний. А давайте я не буду зараз комкати це. Давайте я... У нас же зараз воно, да. Давайте я на цьому трохи зупинюся, а ми наступний урок продовжимо саме вже з, цієї, з цього моменту. Давайте я вийду от сюди, задам домашнє завдання, завершимо запис, а там, я думаю, що я встигну і то, і інше розповісти. В тридцятому параграфі у вас буде перший пункт, а на наступному уроці ми ще трохи додамо, і там буде вже і другий пункт. Але задач буде два і два, ну, зрозуміло. Здесь прості задачі, а в наступному одна задача вже буде не така проста, ну, подивитесь потім або самі, або з моєю допомогою зробите. Ось ці дати, я розумію, вони вас трохи цікавили. Я додала декілька уроків, у нас час дозволяє, в різних роках ми по-різному вивчаємо цю тему. Є мінімальний варіант, менше якого, ну, взагалі неможливо вивчити цю тему, а є більш-менш адекватний. От зараз я можу можу дозволити собі більш-менш адекватний варіант вивчення матеріалу, тому дати я вам проставила. Ну, все, на цьому давайте я завершу запис. Ми трохи відпочинемо, а потім продовжимо.